Яка пісня 2016 року найбільше засіла в голові? 1944 Джамали, інтро гурту «Грибы»
Я вызываю тебя на следующий раунд. Мы типа грибы, yeah.
чи відлік ONUKI?
Натискати. Відлік.
Переможець – Відлік. На кліп року претендують київський андеграунд в інтро гурту «Грибы»,
Что с тобой? Что с тобой? А чё ты вялая? Давай иди со мной, я буду тебя баловать.
Химери і світів в середніх віках гурту «BRUTTO»
Середні віки, середні віки, такі середні віки.
і сонячні танці в Кружит Монатіка. Перемагають середні віки.
Водимо процесії довкола вогнів. Все, що в нас є, це народний гнів.
З концертів іноземних виконавців запам'яталися виступи Бенджаміна Клементайна в Жовтневому палаці,
London, London, London is calling you. What are you waiting for? What are you searching for?
Модерат на вертолітному майданчику і Балтазар в Центрумі.
Take a load of your skin.
Але найбільше все-таки Бенджамін Клементайн.
You might not say that it's a wonderful world, and it's a wonderful life, and a wonderful day. Just
Red Hot Chili Peppers і Muse гриміли на Ю-парку. IAMX і Crystal Castles разом з українськими гуртами підривали Захід Фест.
А найсоковитіший джаз лився на Альфа Джаз Фесті. Музичним фестивалем року стає Західфест. В номінації «Кінофестиваль року» змагаються насичена програма документалістики на Docudays, різний, але незмінно короткий метр у програмі KISFF і фільми про міста в Славутичі на фестивалі 86. І перемагає KISFF. Номінацію «Книга року» ділять «Баборня» Мирослава Лаюка, «Купите книгу, она смешная» Олега Сенцова і «Тамплієри» Сергія Жадана. У цій трійці перемагає поетична збірка Сергія Жадана. Книги, які цікаво не тільки читати, а й просто розглядати, увійшли до номінації «Видання року». Тут є «Кримінальний кодекс України» видавництво «Основи», мистецька книга Казимир Малевич «Київський період 1928-1930» і нове видання «Тигроловів» Івана Багряного з ілюстраціями татуюваннями. Перемагає кодекс з малюнками кульковою ручкою Нікіти Кравцова. Українського кіно цього року було рекордно багато. За фільм року змагаються документальні «Українські шерифи», драма про еміграцію та повернення «Гніздо горлиці» та революціонерка «Моя бабуся Фані Каплан».
Я зрозуміла. Я буду твоєю коханкою.
Перемагають «Українські шерифи». Хто стане людиною року в культурі? Джамала з перемогою на Євробаченні, Сергій Жадан з подвійним книжковим музичним туром чи Дана Павличко з найбільш несподіваними книжковими новинками цього року. Переможецею в цій номінації стає Джамала. На виставку року претендують «Тіні забутих предків» у мистецькому арсеналі про створення легендарного фільму Параджанова, Паркомуна у PinchukArtCenter, що занурила в життя художньої богеми початку 90-х, і мистецтво українських шістдесятників у Національному художньому музеї. Тіні забутих предків перемагають. Культурною подією року можуть стати лекції, виставки і видання книги про Казимира Малевича, що повернули його Києву та Україні. Це можуть бути і відзнаки на Франкфуртському ярмарку, а може й перемога Джамали на Євробаченні. Культурна подія року – повернення Малевича. Зрадою року може стати і створення муралів в Києві без залучення громади міста, і руйнування мистецьких пам'яток в ході декомунізації, і скандал навколо конкурсу на посаду директора мистецького арсеналу. Найбільша зрада – те, як непродумана декомунізація загрожує мозаїкам, рельєфам і пам'ятникам. Які були культурні перемоги? Джамала перемогла на Євробаченні, Синоптик на Global Battle of the Bands, а гурт ДахаБраха виступив на Гластонбері. Найпереможніша перемога у Дахи Брахи. За статус слів року радійні квоти борються з новою українською музикою і муралами. Радіоквоти – наші переможці. У номінації «Вакарчук року» також троє номінантів: сам Святослав Іванович,
На моїй вулиці давно вже весна.
Христина Соловій
Важко не зважати, від себе нікуди втікти.
і дебютант цього року Лео Мантіс.
Хочеш, диктофоном запиши.
Хоча конкуренція напружена, перемагає Христина Соловій.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров.